Психологія сексуальності – це ще один курс мейджору психології стосунків. Тема сексуальності на сьогодні не є табуйованою. Ми можемо багато почерпнути інформації, ми можемо багато з чим познайомитись із медіа і підручників та літератури. Але саме психолог мусить формувати культуру розуміння, говоріння, виховання в контексті сексуальності. Адже ми знаємо, що кожен з нас народжується із вродженою потребою сексуального задоволення. А як його реалізувати, ми не зовсім розуміємо. Цьому всьому ми маємо навчитися. І саме тоді, коли зараз в соціумі живе три покоління. Одне покоління, в якого сексу не було і він був заборонений. Друге покоління, яке якимось чином народилося в того попереднього, і вони розуміють, що секс є, і це наче непогано, але як про нього говорити, їх ніхто не вчив. І третє покоління, яке може прочитати про секс все, яке може навчити ще те перше покоління. Так от, власне, на нашому курсі ви зможете зрозуміти, як говорити з дітьми про секс, які є індивідуальні особливості сексуальні у людей, що таке гендер, що таке сексуальні деформації, чому вони виникають. Ну і, звичайно, практична частина, де ми будемо вивчати специфіку консультування клієнтів із запитами, які стосуються сексуальності. Багато цікавої інформації, сучасних підходів, сучасних поглядів ми зможемо з вами почути і вивчити на цьому курсі.